Тимощук.
Анатолій Тимощук віддає на Шевченка. Праворуч Мілевський абсолютно вільний. Туди треба віддавати. Шева віддає на Мілевського. Артеме, давай! Мілевський вже у штрафному майданчику віддає на Ракицького. Ракицький! Ракицький удар і гол! Андрій Ярмоленко!
Андрій Ярмоленко!
Ну ось, будь ласка, на двадцять восьмій хвилині збірна України забиває цей історичний і дуже важливий м'яч для всієї України.
Збірна України забила перший гол у першому матчі на національному спорткомплексі «Олімпійський». І ми зараз дивимося за цією гольовою комбінацією. Шикарна передача від Шевченка. Артем Мілевський зіграв добре. Ракицький, подивіться, де опинився. І
Мілевський. Мілевський абсолютно вільний. Коноплянка. Ну давай, Євгене.
є швидкість, він може тікати.
Коноплянка виходить віч-на-віч. Треба забивати. Коноплянка, удар, гол!
два нуль, збірна України вже закріплює свою перевагу. І хто робить цей м'яч? Хто робить ці голи? Вчорашні футболісти молодіжної збірної України.
Просто неймовірний перший тайм від збірної України. І подивіться, сльози на очах Олега Блохіна. Це те, про що ми з вами говорили. Григорію, що там у тебе відбувається?
Ну, власне, тут атмосферу передати просто нереально, оскільки тут, якщо ви казали, після першого голу почалося невелике свято, то зараз воно перетворюється на грандіозне. І я так думаю, що дійсно заміна відбудеться зовсім скоро, оскільки після е, своєї веселої, радісної реакції Олег Блохін одразу пішов розмовляти з Назаренком, і той вже почав роздягатися. Між іншим, ще скажу, що ось тут на арені вже почав пролітати деякий сніжок. Е, починаються такі невеличкі опади.
Знову ми бачимо на своїх екранах радість тренерів збірної України, радість Євгена Коноплянки.
Мілевський тримає м'яч і втрачає його. Забирають м'яч у Артема. Удар з далекої відстані і м'яч у сітці. Подивіться, який несподіваний постріл вісімнадцятого номера збірної Німеччини. Це Тоні Крос, представник Баварії. Ну ось так несподівано. Удар здалеку. Ну і навіть не зреагував голкіпер збірної України Олександр Рибка на цей удар. Ну і дивимось, де все почалося. Втрата м'яча Артемом Мілевським.
Джером Боатенг. Джером Боатенг просто чудово зіграв, відібрав м'яч. Ну і це те, що вміє робити Крос. Дуже добре. Удар здалеку. Ну і що символічно, м'яч до нього прийшов від Анатолія Тимощука.
На правому фланзі атаки Шевченко. Треба віддати. Назаренко. Удар Назаренка по воротах і гол!
Це просто фантастика! Назаренко забиває третій м'яч у ворота збірної Німеччини.
Дякуємо Олегу Блохіну за цю заміну! три один! З двома голами переваги збірна України е, піде на перерву. Ми сподіваємось, тому що рефері компенсував лише одну хвилину. Не думаю, що встигнуть німці щось зробити. Але подивіться, який фантастичний удар Сергія Назаренка!
Це просто фантастика, це неймовірно. І зважився на цей постріл. Подивіться, який м'яч забиває Назаренко на ен ес ка Олімпійський. Просто фірмовий його постріл. Ми знаємо, як Сергій може покласти м'яч у дев'ятку воріт, але Рон Роберт Цілер, напевно, не дивить Хуммельса. І що? Все ж таки забиває збірна Німеччини і робить це Сімон Рольфес, який вийшов на заміну, на превеликий жаль. Ну, відверто скажемо, що був тиск в останні хвилини на ворота збірної України, і цей тиск увінчався ось цим забитим м'ячем. І знову ж таки небезпека прийшла після стандартного положення. Єзіл виконав подачу, Хуммельс продовжив на дальню стійку і Рольфесу нічого не залишалося, як забити. Тим часом готуються заміни у складі обох команд. Отже, Марко Девіч зараз з'являється, ну як, в принципі, зрештою, і в усьому сьогоднішньому матчі.
Збірна Німеччини ходить в атаки е, саме флангами через те, що там просто менше суперників. Футболісти наші скупчилися у центрі. Удар по воротах! три три! Давайте дивитися повтор.
Ну, Томас Мюллер, якого ми анонсували, ну, знаєш, таке враження, що Олександр Рибка не бачив і не очікував, по-перше, удару від Томаса Мюллера. По-друге, не бачив момент удару і прогавив цей епізод. Ну і ви е, можете здогадатись, як зараз, е, які думки у Олега Блохіна. Зовсім не обов'язковий м'яч. Зовсім не обов'язковий.
Дивимося, як усе розгорталося. Мюллер пройшов двох, пробив.
Там, можливо, навіть був прикритий захисниками Олександр Рибка, дещо це його дезорієнтувало. І м'яч у воротах. Дивимося ще раз з повтору за воротної камери.